3 тисячі євро – такі одноразові виплати отримають до кінця цього місяця 40 постраждалих від сексуального насильства, зумовленого війною.
Пілотний проект нашого уряду та Глобального фонду презентувала віцепрем'єрка Ольга Стефанішина. Всі подробиці розкаже Олександра Кулібаба.
Якими можуть бути російські окупанти, не з чуток знає Олексій. Спогади про 64 довгих дні полону у рідному Херсоні згадує тяжко. У перші місяці вторгнення допомагав українським військовослужбовцям з інформацією і випадково потрапив на новий російський блокпост.
Потім попросили паспорт, попросили роздягнутися, перевірка на наявність патріотичних татуювань. І в мене на правій руці, на зап'ясті герб України та прапор. На блокпостах це звичайна практика як на наших, так і на окупантських блокпостах, але в нас просто перевірка документу, перевірка особистості, а в них перевірка телеграму, перевірка номерів, перевірка особистості, перевірка татуювань.
Сексуальне насильство – це не тільки про зґвалтування, а ще й про будь-які дії інтимного характеру, до яких людину примушують без її згоди. Російські військові не беруть до уваги гендер та вік. Те, що робили і продовжують робити з українцями у полоні, не вкладається в голові. Олексій каже, не знав, що буде завтра, і весь час здавалося, що окупанти відчинять камеру, кинуть туди гранату і життя на цьому закінчиться.
Мене били, коли привезли, коли змушували вчити листки для кіно. Дякувати Богові, мені не застосовували електричний струм, ніякої медичної допомоги, ніякої правової допомоги. Заборонявся душ, заборонялося виходити на вулицю.
Нині хлопець на психологічній реабілітації закликає тих, хто постраждав від рук російських загарбників, не мовчати та ділитися своїми історіями.
Особисто для мене це як фіксування військових злочинів і нагадування людям, проти кого ми воюємо.
Людмила Гусейнова теж колишня бранка. Росіяни тримали її у неволі 3 роки. 17 жовтня 22-го під час великого обміну полоненими її обміняли. Нині жінка – правозахисниця та голос тих, хто не наважується говорити. Каже, згадувати перебування у полоні важко. Після інтерв'ю часто не може заснути.
Це дійсно найстрашніша катівня, і згадувати про це страшно, але необхідно. Маю про це говорити, тому що Дехто вже ніколи в житті про це не зможе сказати.
Отримати психологічну допомогу та юридичні консультації можна у центрах допомоги врятованих. Вони є в 11 містах України. Все цілком конфіденційно та безкоштовно. Також допомогу надають фахівці на онлайн-платформі Safe Women Hub та навіть залучають адвокатів, якщо цього хоче постраждала людина.
Це є, власне, сторінка на Facebook нашої платформи, яка запрацювала в квітні 2022 року. Вже в квітні ми мали перші випадки з Київської області звернень. Це були дуже-дуже тяжкі і групові зґвалтування. Тут можна знайти інформацію безоплатно і конфіденційно. Психологині, соціальні працівниці консультують на нашій платформі.
За останніх кілька років, каже директорка фонду, звернень щодо сексуального насильства, зумовленого війною, стало більше.
Жінок звертається більше і звертається, власне, зразу з запитом, що це було сексуальне насильство, пов'язане з війною, пов'язане з переселенням, проживанням на тимчасово окупованій території, пов'язане з якимось шляхом з тимчасово окупованої території на українську територію.
Коли жінка звертається, то вона не одразу, коли ми беремо там слухавку або вона пише повідомлення, вона не вказує, що я постраждала там, що від СНПК чи від якогось домашнього насильства. Зазвичай це такі первинні запити, які можуть виникнути в будь-якої жінки, в будь-якої людини. Але згодом ми з'ясовуємо, да, що є причиною тих запитів, як довго те триває, як вона з тим справляється, чи є в неї коло підтримки, хто їй допомагає. Ми працюємо так конфіденційно, і жінка впевнена про те, що вона може не називати своє прізвище, ми не запитуємо, з якого саме вона міста. Важливо стабілізувати себе, да? Важливо, щоб кожна жінка знала про те, що вона може краще існувати, вона може покращити свою якість життя.
Під час міжнародної конференції у Києві щодо відновлення прав тих, хто постраждав від сексуального насильства, пов'язаного з війною, віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина презентувала спільний проєкт уряду з Глобальним фондом. Програма поки що пілотна і дозволить виплатити проміжні репарації у розмірі 3 тисячі євро кожному постраждалому.
Для того, щоб відновитися, потрібен ресурс. Постраждалі від сексуального насильства під час війни не можуть чекати на класичні репарації, не можуть чекати, коли закінчиться війна і Росія сплатить відшкодування. Тому діяти потрібно негайно. Для суспільства ця система дає можливість не тільки сказати «ми з вами, ми хочемо допомогти», але й можливість почути їхні голоси, їхні потреби у відновленні справедливості.
Таку одноразову допомогу до 31 березня отримують перші 40 українців, які зверталися до громадських організацій, центру врятованих або ж до правоохоронців. Кошти виділить Глобальний фонд. Щоб їх отримати, треба пройти певну верифікацію. Проте урядниця запевняє, все приватно.
Гарантується повна конфіденційність, є протоколи взаємодії, які дозволяють мінімізувати травматизацію. І це не лише процес ідентифікації, це процес роботи з психологами, взаємодії, комунікації, супроводження людини. Це робота через центри допомоги врятованих, які забезпечують роботу з кейс-менеджером, з людиною, яка супроводжує тебе весь час, роками, скільки це потрібно.
На тепер є 274 офіційно зареєстровані випадки сексуального насильства, зумовленого війною, і тисячі тих, про які невідомо достеменно. Звернутися за репараціями може не тільки постраждалий, а й його представник. До жовтня планують профінансувати 500 осіб. Дізнатися більше інформації про виплати можна у громадах. Олександра Кулібаба, Микита Воробйов та Ігор Сулій, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».